Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, як люди використовують моделі. Поміркуємо, чи можна створити модель людини та якими можуть бути роботи. Ознайомимося з програмою, за допомогою якої можна створити три де-модель. А зараз з тобою давайте попрацюємо над інтелектуальною розминкою. Як з допомогою п'яти одиниць і одного знаку дії написати число сто? Поміркуй. Для тебе моя підказка. Це дія віднімання. Як з допомогою п'яти одиниць і одного знаку дії написати число сто? Постав на паузу і поміркуй. А ось і п'ять одиниць. сто одинадцять мінус одинадцять дорівнює сто. п'ять одиниць. п'ять. один знак дії. Мінус. Все. І в нас вийшло число сто. Розгляньте світлини. Які властивості реальних об'єктів відтворюють зображені на них моделі? І з якою метою їх створили? Деякі моделі лише копіюють зовнішній вигляд об'єктів, а інші дають змогу відтворити їхні дії. Моделі допомагають нам побачити на власні очі об'єкти, яких уже не існує в реальності. На моделі можна випробувати складні або небезпечні дії, щоб визначити їх наслідки для реального об'єкта. Модель дає можливість побачити, який вигляд матиме об'єкт, що проєктується. На моделях тренуються фахівці для набуття необхідних навичок. Андроїд – модель людини? Ми часто уявляємо роботів схожими на людей. Таких роботів називають роботами-гуманоїдами. Вони не просто нагадують людей, а вміють щось виконувати приблизно так, як це робимо ми. Наприклад, рухатися, грати на музичних інструментах, переносити вантаж і багато всілякої роботи.
Навіщо ж потрібні такі роботи? Вони можуть використовувати звичні для нас інструменти, легко увійти в середовище життя людини. Для чого можуть прислужитися роботи-гуманоїди? Для роботи у складних умовах, вивчення впливу на людину різних навантажень, а також у повсякденних справах, допомозі літнім людям, іграх із дітьми. Згадаймо про уявного помічника Смакороба, для якого складали алгоритми Іринка й Олексійко. Цей робот вигаданий, але, можливо, уже скоро такі помічники стануть реальністю. Робот – це пристрій, створений для того, щоб допомагати людині виконувати її команди. Лише здається, що робот працює самостійно, а насправді ним керує написана людиною програма. А зараз пропоную тобі відсканувати ку ар-код та переглянути відео, як роботи людині допомагають. Відскануй ку ар-код, переглянь відео «Роботи-андроїди на роботі». Веселий танок роботів. Відскануй ку ар-код, переглянь відео. Часто роботи виконують за людину складні для неї завдання або якусь нудну роботу, щоб зекономити наш час. Вони працюють будь-де, на заводах, у домівках людей і навіть у спортзалах, тренують спортсменів. Роздивись, де працюють роботи. Чи знаєш ти інші приклади? Дізнайся, як роботи можуть працювати в небезпечних або непридатних для людини умовах. Наприклад, гасити пожежі. Постав на паузу і дай відповідь на запитання.
Роботи бувають корисними не лише для людей, а й для довкілля. Українські школярі винайшли робота, який допомагає розв'язати одну з найважливіших екологічних проблем – очищує океан від пластику. Петрович, так розробники назвали свій винахід, посів десяте місце на світовій олімпіаді з робототехніки, що відбувалась, відбулась у дві тисячі дев'ятнадцятому році в місті Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати. А далі ми з тобою працюємо з комп'ютером. Відкрий, будь ласка, підручник на сторінці п'ятдесят сім, відскануй ку ар-код і попрацюй з інструкційною карткою. Або переглянь наступне відео.
Як знайти програму Paint три D? Для цього ми відкриваємо меню «Пуск»
Як знайти програму Paint три D? Для цього ми відкриваємо меню «Пуск»
і шукаємо програму, яка так і називається Paint три D.
і шукаємо програму, яка так і називається Paint три D.
Ось, вона має ось такий значок.
Ось, вона має ось такий значок.
Натискаємо.
Програма відкривається.
Натискаємо.
Далі нам потрібно натиснути на кнопку «Створити».
Програма відкривається. Далі нам потрібно натиснути на кнопку «Створити».
Все, відкривається чистий аркуш програми.
Все, відкривається чистий аркуш програми.
Потім ми можемо обрати якийсь об'єкт у три де-бібліотеці.
Потім ми можемо обрати якийсь об'єкт у три де-бібліотеці.
три де-бібліотека розташовується у верхньому рядку.
три де-бібліотека розташовується у верхньому рядку.
Отже, натискаємо три де-бібліотека.
Отже, натискаємо три де-бібліотека.
Виникає праворуч меню. Ми можемо обира-, обирати якийсь об'єкт з цієї бібліотеки тривимірних об'єктів.
Виникає праворуч меню. Ми можемо обира-, обирати якийсь об'єкт з цієї бібліотеки тривимірних об'єктів.
Ось виберу групу об'єктів з трояндочкою. Тут є різноманітні рослини.
Ось виберу групу об'єктів з трояндочкою.
Обираю дерево і триває завантаження цього тривимірного об'єкту в програму Paint три D.
Тут є різноманітні рослини. Обираю дерево і триває завантаження цього тривимірного об'єкту в програму Paint три D.
І так, бачимо, є дерево. Навколо нього рамка.
І так, бачимо, є дерево. Навколо нього рамка.
По кінцях рамки є чотири значки. Давайте подивимось, що кожен з них означає.
По кінцях рамки є чотири значки.
Верхній значок означає обертання по осі Z.
Давайте подивимося, що кожен з них означає.
Давайте спробуємо, як це відбувається.
Верхній значок означає обертання по осі Z.
Отже, затискаємо правою кнопкою, а е, іншою ми обертаємо.
Давайте спробуємо, як це відбувається. Отже, затискаємо правою кнопкою, а е, іншою ми обертаємо.
Бачимо, що дерево обертається ось таким чином.
Бачимо, що дерево обертається ось таким чином.
Добре. Дивимось, що означає е, кнопка праворуч.
Добре.
Обертання по осі Х.
Дивимося, що означає кнопка праворуч.
Знову ж експериментуємо, як це відбувається.
Обертання по осі Х. Знову ж експериментуємо, як це відбувається.
Це відбувається ось так. Наступна кнопка.
Це відбувається ось так.
Обертання по осі Y.
Наступна кнопка.
Спостерігаємо.
Обертання по осі Y.
Таким чином відбувається це обертання.
Спостерігаємо.
Ну і четверта кнопка позиція по осі Х.
Таким чином відбувається це обертання. Ну і четверта кнопка позиція по осі Х.
Дивимось, що відбувається. Так.
Дивимось, що відбувається.
Тобто ось таким чином це відбувається.
Так.
Ну що ж, спробуєте і ви виконувати такі роботи з е, об'єктами три де-бібліотеки.
Тобто ось таким чином це відбувається. Ну що ж, спробуєте і ви виконувати такі роботи з е, об'єктами три де-бібліотеки.
А зараз відскануй ку ар-код та попрацюй над інтерактивним завданням. Ще одне інтерактивне завдання. Будь ласка, прошу до роботи. І так, увага! А зараз прочитай, будь ласка, питання і підсумуй, що ж ти дізнався на цьому уроці або дізналася. Для чого створюють та використовують моделі? Постав на паузу, дай відповідь. Які моделі є прототипом людини? Постав на паузу, дай відповідь.
Які функції можуть виконувати роботи? Постав на паузу, дай відповідь. Ти молодець! Сьогодні попрацював чи попрацювала. А тепер завдання додому. Попрацюй у Paint три D, створи новий проєкт та відправ у Viber. Ми чудово провели сьогодні час, тож дякую вам за увагу. Приходьте ще, бувайте здоровими. На все добре!